Всім привіт! Зараз я вам покажу, що я сьогодні купила. Так, дай Бог тепер пам'яті згадати, розглянути це все в чеках, що скільки коштує. Ну, купила я, по-перше, таку домашню олійку по шістдесят гривень за літр. Купила для жарки і купила для салатиків запашну. Взяла я для себе і для мами два з половиною літри олії і заплатила сто п'ятдесят гривень на ринку центрально-міському. Також на центрально-міському ринку купила я яйця. Ну, коробочка для яєць моя була з інших покупок. Яйця ось такого розміру. Ем... Дніпровське написано. Дніпровське, ось щось одне тріснуте. І е, вони по шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Це нуль чи ес нуль, як там правильно казати. Ось таке яєчко. Десяток взяла. Також на центральному міському ринку я купила. Так, зараз знайду цей чек. Купила скумбрію з головою копчену. Вона все ще по двісті десять гривень за кілограм. Тут її чотириста п'ятдесят п'ять грамів і дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Я за неї заплатила. Також у павільйоні на центральному міському ринку я купила такі мідії чотириста грам сто дванадцять гривень. Вони зі спеціями. Ось такі мідії, чотириста грам в маслі і в спеціях. Так, на центральному ринку я купила, зараз знайду відповідний чек. Так, це сюди. Угу. За сімнадцять, за сімнадцять гривень ось такі екстра суміш пластівців, чотири злаки. Я вже їх брала, дуже смачні, мені сподобалися. Заливаєш кип'ятком і буквально до п'яти хвилин, і вони вже готові. Розм'якають всі злаки, закип'ячувати не потрібно зайвий раз. Залив кип'ятком, і вони готові.
Так, також на центральному ринку павільйонку вз-, павільйоні взяла слойку, е, кутник з яблуком. Ріоріта називається. Ось такі кутники. Ну, я вмію пекти, десертики робити всякі, але як я вже зроблю, то я роблю їх багато і їм тоді багато. А якщо купити, наприклад, ось тут їх триста сорок п'ять грамів, то це шістдесят три гривні я заплатила. Ціна, ціна в них по сто вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Ось такий з яблуками слойка кутик, куток. Так, заходила я у магазин Салтівський і купила каву на вагу. Кава розчинна, і вона з назвою Арабіка. В одному з відео я брала каву Амарето, мені дуже сподобалась, і ця Арабіка, думаю, теж буде непогана. Вона по сто, вона по шістсот вісімдесят гривень за кілограм. Так, зараз скажу вам точно. Ця кава по шістсот вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Взяла я сто два грами і заплатила шістдесят дев'ять гривень вісімдесят сім копійок за сто грамів. В тому ж магазині Салтівський я купила дві палички ковбаси. Ковбаса Верона з м'яса птиці по двісті двадцять одній гривні, двісті вісімдесят вісім гривень, ой, двісті вісімдесят вісім грамів, шістдесят три гривни вісімдесят вісім копійок. Ось така Верона, я її теж брала, вона виявилася смачна, не дуже засушена. Вона тут С В, В С і В У, сиров'ялина, чи яка вона там оце розшифровується, С В, В С і В У. Чесно кажучи, я не знаю розшифрування, не цікавилася, вона мені смачна, е, така темна, м'ясо темне, шматочки сала дуже дрібненькі, вкус приємний смак, і вона не засушена, м'якенька. І ще взяла на пробу уже по двісті двадцять три гривні двадцять копійок за кілограм. Взяла паличку салямі соборна із м'яса птиці також. І її паличка заважила на двісті вісімдесят грамів і заплатила я шістдесят чотири гривні сімдесят три копійки. Ось така теж паличка, вона трошки світлішого, червонішого кольору. Салямі соборна. Думаю, теж буде добра. Ну і вона теж ес ве, ве ес, ве у, що воно там розшифровується, сировялина, чи сирокопчена вона, чи яка вона там, не знаю. Напишіть, якщо ви знаєте. Я продавчині не питала, бо за мною черга. Ну, треба взяти лупу і почитати все, що тут ось пишуть, то я буду тоді розуміти, про що йде мова з цією ковбасою. А заходила я ще у магазин Ятранівський і купила я ковбаса ось така тушонка, м'ясо тушковане. Вона дуже добра, як справжня тушонка з банки. І вона коштує по двісті двадцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Тут п'ятсот дванадцять грамів. Заплатила я сто чотирнадцять гривень дванадцять копійок за цю паличку. І ще для мами у Ятранівському купила таку фірмову ковбасу вищого сорту вона, варена. Склад у неї дев'яносто відсотків це м'ясна сировина, свинина напівжирна та жирна, яловичина вища та першого сорту, м'ясо куряче. Ем, ну і там, як завжди, масло вершкове, яєчний порошок, молоко коров'яче сухе знежирене, сіль кухонна і всякі там прянощі і єшки. Ну, є оці Е шістсот двадцять один, Е чотириста п'ятдесят два, Е чотириста п'ятдесят, Е триста. Не знаю, чи дуже вони шкідливі, ці всі єшки, які я вам назвала в цьому складі цієї ковбаси, але вона м'якенька, бо мама саме таку просила. І ця колбаса, ковбаса коштує за оцю паличку дев'яносто п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Вона продається не на кілограми, а за паличку. дев'яносто п'ять гривень. Крім того, я ще Заходила у відділи для тварин, такі для звіряток магазини, купила свого корму по вісімдесят гривень мяу, сухий корм, взяла різного по сто п'ятдесят грамів там з різними смаками. Угу. По одинадцять гривень там було е, мяу, корм такий був в пакетиках на центральному ринку. І е, так, а цей по чому, по чому? По тринадцять, мені здається, чи по дванадцять, от не пам'ятаю. Е, ну і десь теж по гривень чотирнадцять віскас. І е, Фелікс. Фелікс по, по шістнадцять гривень. І його тут вісімдесят п'ять грамів. Ну, а що робити, як один з моїх котів, ну, ці всі корма не дуже не хоче їх, а йому подобається лише е, Фелікс. Мусю брати е, любимому котику своєму. Так, і ще я купила в тому ж магазині Салтівському, я купила курячі шийки. два кілограми по тридцять чотири гривні. Так, зараз вже не знаю, де той цінник. По тридцять чотири, зараз уточню. По тридцять чотири дев'яносто, два кілограми дев'яносто чотири грами. І заплатила я сімдесят три гривни вісім копійок. Ну і купила ось такий посівний календарик. Кожен рік я намагаюсь такий купувати. Тут є сприятливі, несприятливі дні для посадки, для посіва, для різних робіт в городі, пов'язані ще із місячним циклом, з фазами місяця. І ось тут іще якісь є секрети на звороті великих врожаїв. Причіплю його на холодильнику збоку і буду дивитись і займатися городом, як тільки прийде тепло. Ну, не раніше, ніж Благовіщення. Я буду щось виходити садити. Ем, бо, як то кажуть, коли вже Бог землю благословив, то тоді вже можна там щось і в ту землю сіяти, садити. Хоча деякі люди за цим календарем, вони можуть і навіть у березні вже щось вийти і посадити.
в своєму садочку. Дерева, наприклад, кущі якісь. Вже буде продаж на ринку і можна буде щось робити, садити і з цими деревцями поратися на городі і в саду. Ну, добре, ось таке в мене вийшло відео. Все, що купила, показала вам. Купуйте те, що і я, або купуйте щось інше і розказуйте, що ви купили, які продукти харчування полюбляєте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І нагадаю, що в описі для відео я розташувала, показала вам номер своєї картки з гривневими, вона гривнева. І, е, може, хтось може мене проспонсорувати. Буду вдячна за кожну перекинуту на мій рахунок копійчину. Одна із е, м, глядачів, Світлана її звуть, вона нещодавно мені е, перекинула копійчинки. Я їй дуже за це вдячна. Всім привіт, всім гарного дня, чекаємо весну. Всім пока!